Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Сьогодні хочу обговорити з вами одне з питань переговорів. Як створити цю ілюзію контролю в розмові з клієнтами, щоб клієнт думав, що саме він веде нашу розмову. І, звичайно, один з ключових таких елементів переговорів є вміння правильно і точно ставити запитання нашому клієнту. Так от, якщо ми говоримо про запитання, то люди дуже люблять відповідати на запитання, які починаються на що або на як. Що ви робите в цьому випадку, як це відбувається в вашій компанії? Тоді вони відчувають контроль та захищеність. А от є таке запитання, яке дуже часто нам навпаки говорять, дізнаєтеся, чому клієнта, ви маєте знати, чому він це робить, чому, так, чому? Чому для вас це важливо? Воно може викликати оборонну реакцію клієнта. Тобто ніби ми осуджуємо його і говоримо, чому це для вас важливо. Наприклад, приведу приклад, давайте на цьому буде зрозуміло. Клієнт нам говорить, що він звернувся до нашої компанії, тому що у нього впала конверсія. Зараз вона 20%, а він хоче, щоб вона була 30%. Ми можемо поставити логічне запитання, чому це важливо для вас? І начебто воно буде спонукальним, так, воно буде далі продовжувати нашу розмову, наче все правильно, але сама концепція чому, вона ніби ставить під сумнів взагалі бажання клієнта підняти свою конверсію. Тобто, а що тут такого, що вона у вас там 20, а чому ви хочете, щоб вона у вас зросла? Тобто, ми ніби осуджуємо нашого клієнта от самою формулюванням цієї фрази. Замість цього ми можемо сказати, як збільшення вашої конверсії до 30% відображиться на вашому обігу та на виконанні плану продажів. Тоді ми не осуджуємо, тоді ми підтримуємо клієнта, що треба її піднімати. Ми робимо акцент саме на 30%, а не на самому факті підвищення конверсії. Розумієте, про що я кажу, так? Тобто ми вже говоримо з клієнтом далі, рухаємося про те, як змінити його маркетинг, його продажі, його конверсію, і за допомогою запитання як, а не чому. Що потрібно, щоб впровадити це в свою роботу, в повсякденність, для того, щоб контролювати от саме формулювання фраз, як ти ставиш ці запитання. На ходу в переговорах з клієнтами тобі буде дуже важко перебудувати своє чому запитання в що або в як запитання. Може викликати якусь агресію, тому що ти будеш трошки тупити. Тому я би радив переслухати зараз свої старі дзвінки або ж переговори з клієнтами в Zoom, записи, і там подивитися на свої «чому» запитання, подивитися на реакцію клієнта і подумати, як би ти їх перефразував на запитання «як» або «що». Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!